Вітаю, вітаю! Сьогодні зробимо завдання по рибі монстру на Мадвотер. Отже, завдання тут знову ж двох частин. Ми переходимо на цю локацію для того, щоб наловити спочатку кору для ловлі цього монстра. Ну і, власне, потім ловити монстра. Отже, стаємо тут і бачимо у воді дві такі коряшки є з води. Ми будемо ловити кору саме біля них. Робимо закиди під ці дерева. Я ловлю спінінгом, це набагато швидше, ніж вудкою чи донкою. Ну і мені спінінг взагалі більше подобається. І робимо такі зачепи в напрямку дерев. Кора виловлюється швидко, але зверніть увагу, що в рюкзаку у вас обов'язково має бути під неї місце, п'ять позицій. Їх нам потрібно зловити п'ять, значить в рюкзаку має бути п'ять вільних місць, щоб її скласти і потім з неї зібрати цю дерев'яну приманку. Отже, кидаємо, можна в праве дерево кидати, можна в ліве дерево кидати, без різниці. Опускаємо приманочку на дно, потихеньку піднімаємо, вона робить зачеп і здирає ту кору з тієї деревеняки. Мені залишилася ще одна. Ось зачеп є. Так, і це в нас кора. Я спіймала п'ять штук. Місія виконана, ми отримали дерев'яну блешню, чіпляємо на наш спінінг, але також зверніть увагу, спінінг має бути у вас такий кріпенький. Я виходила з локації, щоб зібрати собі більш кріпкий спінінг, взяла на шість кілограмів максимальне навантаження, бо риба е, насправді така важенька. Отже, пік я щойно показала, в який ловлю, ловити я буду вдень. Я бачила в Ютубі гайди, що його ловлять і вночі, можна кидати прямо туди вздовж камишо між деревенякою і очеретом. Я ловила між цими двома деревами. Вдень пік, навіть не пік, там дванадцята, він ловиться лише з дванадцятої до часу дня і з дванадцятої до часу ночі. По одній годині вдень і одна година вночі. До речі, в мене спінінг з максимальним навантаженням шість кілограмів, але все одно мені цей муловий дендрофін так трошечки поводив по воді. Ну і, власне, ловиться він не дуже складно. Складність лише в тому, що він такий важенький, тому розраховуйте ваші вудки. І ось шість чотириста двадцять два. Так він виглядає, такий чорненький зубастик, щось там намагається сказати. Все, місія виконана.
Мітку я вам також залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням, виловлюйте всі види рибок. Ну і взагалі отримуйте задоволення від рибалки, щоб вона вам була не в напряг бігатня за левелами, а в радість. Всім па-па!